Привет, с вами Game Feed, і це вже четверта часть моє, мого проходження з модами, ну, летсплея з модом ThaumCraft і Waypoints. Ну, я думаю, що ThaumCraft крутіше, ніж Waypoints. Так, і в цій серії ми, як завжди, будемо ізучати. <laughs> Да. Так, давайте візьмемо Тауманікон і зразу вам скажу, поза відео я добув сорок угля. Да, я знайшов таку шахту, тільки, к сожалению, там все обрив. І там був, ну, там був тільки уголь, ну, к сожалению, да. І я, і в мене там ще от железо скрафтилось три штуки, і в мене там ще железо, якщо ви пам'ятаєте, от. двадцять штук. Для, для початку давайте визначимо, що ми з цього зробимо. Я думаю, ми з цього крафтити поки що нічого не будемо. Того, що железо нам пригодиться для изучения. Тільки не знаю. Може, на цій серії або в цій. Так, ну давайте візьмемо Тауманікон, щоб дізнатися, що нам треба ізучати. Так, давайте, ну-ка, давайте ми все-таки ізучимо оцю синю фігню, як не тортики сині. Так, це не исследовано. Так, интересно. Давайте изучимо це. Беремо записочку. У нас тим більше це ще є. Хоча стоп. Да, я думаю, у нас це ще є. Давайте покладемо Тауманікон і зайдемо у стол изучения. Так, кладемо сюди цю нашу записочку, і нам треба це. Так, як я понял, нам треба камінь, уголь і факели. Хоча, так, нам треба взяти камінь. У нас є камінь? Да, у нас є, добре це. Так. Далі нам треба уголь. Уголь у нас тут є. Там, де пише. О, у нас тут уголь є. Так, уголь, вот як ви бачите, уголь. Я думаю, нам хватить цього всього. Давайте почнемо. Кладемо сюди уголь. І у нас прям це все. Два. Е, сохраняється, зроб, робляється дв, е, дві штуки. Надіюсь, нам хватить. Щоб нам хватило. Так. Я думаю, нам хватить. І так. Так, да, нам хватило. Тепер треба, надіюсь, нам хватить дев'ятнадцять, дев'ятнадцять штук. Я думаю, нам хватить. А може і... Ні, я думаю, нам хватить. Так, так, так. Да, нам хватить. Давай, строчки. Да, ми це изучили. Тепер давайте ми почитаємо, що ми изучили. Що тут таке?
Вот, Тауманікон. Тапаем. И вот. Так. Алюментиум. Эта субстанция просто пышет энергией, и вам кажется, что энергия внутри элементума так и жаждет э, вырваться наружу. Алюментиум нестабилен, но может слу- служить хорошим источником тепла. Не очень хорошей идеей будет кинуть его куда-нибудь. Куда-нибудь. Так, як ви поняли, е, нам не стоїть його кидати. Так, давайте ж ми його получимо. Тут проблемка у нас от. Ми не можемо заснути. Так, у нас є відро з водою. Кстати, вообще, де відро? У нас відро є десь? Стоп. Може, відра нема? Тут немає. Дивимося тут. Тут точно немає його. Давайте візьмемо три штучки, щоб скрафтити нам відро. То ще не знаю, чи воно пропало. Вот. Все, ми його скрафтили. Тільки давайте попробуємо лягти спати. Я надіюсь, ми зможемо. Нет, ми не можемо. Я, конечно, так, у нас щось таке важне тут є. Давайте ми покладемо все важне, щоб, щоб ми ще не програли. А то в мене такого важного тут нічого нема. Ну, є, конечно, там талманікон, кірка нам зачем. Все, от відро одне. І давайте побіжимо. Все, пішли швидко, швидко, швидко. Блін, кріпер. Ненавиджу тебе, кріпер. Ой, особливо, коли вони зриваються. Фу, як я це ненавижу. Це ніхто не було. Блін, скелетон і кріпер. Два, і кого я ненавижу. Давай, все взяв. Чорт, що я до кріпера йду? Боже, як лагає. Давайте, ну, вот, трошки, надіюсь, в мене не буде, як в тій серії, тільки зайшов на порог і мене зразу вбив. Той ідіотський зомбі. І та, блін, нет, щоб я ще не скусив. Блін, що це таке? Чорт. Швидко, швидше, швидше. Чорт. Блін. Боже, я напугався. Так, давай будемо, може, коротше, давайте виключимо. Тут мультиплеєр нам б- зачем? Вібрацію мені не треба. Animate Water, не дуже. І давайте це трохи знизимо сюди. Блін. <laughs> Кріпер так не побачив. І нічого такого не стало, що і не лагає. З модом таким. Так, давайте ж візьмемо воду і зальємо туди. І так, все. Ми залили. Тепер чекаємо, поки воно буде кипіти. Давайте просто це покладемо сюди.
І давайте візьмемо, те, що нам це пригодиться. Все. Чекаємо. І нас вже кипить. Подив... Кипить. Так, давайте подивимося, що нам для того треба. Так. Булыжник і, я думаю, нам хватить. Давайте кинемо, блін, кинемо туди. Так. І давайте перекинемо булыжника. І так, давайте тепер це получимо. Де там наша паличка? Давайте ми візьмемо її з цього верстака. Я не був забув, що він там є. Так, давайте трохи почекаємо, почекаємо, поки воно трохи зробиться. І давайте тепер получимо. Що три. Раз, два, три. Ну давай. І ми получили цю штуку, яка називається Елементіум. Давайте ми її візьмемо і давайте ми її покладемо сюди, тому що я не хочу її кидати нікуди. Я думаю, це понятно, я його не буду кидати. То... Так, і що ми можемо далі изучати? Для ні. Так, ми зможемо сюди кріпер, як ви бачите. Давайте, коротше, це зробимо. Боже, мені страшно, до мене приближається, приближається. Фух. Блін, скелетон. Так, я можу заснути? М, Ти ж паразит. <laughs> Так. Що так ви дивишся на мене? А щас, пожалуй, що ти мене не... Хоча я думаю, він мене може попасти. Давайте подивимося, що ми можемо ще скрафтити. Так, давайте я б хотів получити це. У нас е, все є, крім е, пилі. У нас є, крім цієї е, золотої пилі. Да, вот. Бачите цю таку паличку фіолетову? Так це, коротше, я зараз вам покажу. Що це? Вот. Glowstone Dust. Конечно, не знаю, чи мені його брати, чи ні. Ну, давайте потім трохи це подумаємо над цим. Давайте подивимося, що це робить. Так, а це що таке? Я навіть не знаю. І так. Ми изучили одну штуку. Давайте запустимо цього дебіла сюди. Чорт. Іди в сраку. Так, і ще де він. Все. І стріла так і є тут. Блін, ненавижу стрілу. Так, ну і що ми можемо тут ізучити?
Ну, я не думаю, що ви мені дозволите це ізучити. Я не знаю, ви мені, скоріше не дозволите, тому що я не хочу читерити і так далі. Ну, я... Ну, це... Я не розумію, не розумію, що це таке. Ну, давайте попробуємо це взяти. Попробуємо це зробити. Давайте заберемо цю штуку і кладемо сюди, сюди цю. Так, вогонь. Ну, може, це це робить? Ні, це робить тільки вогонь. От. Я не знаю, що робить оця салфетка. Або може це... Може це ця штука. Зараз давайте подивимося. Щас в мене є таке... Блін. В мене є таке відчуття, що це це... Ні, треба взяти нам в сундуку, де вона. Так, може це перышко? Я ще не думаю, що це перышко. Да, це перышко. Тільки нас його замало. Ну, я думаю, нам... <laughs> А це взагалі робиться, я не думаю. Давайте подивимося. Ні, це взагалі нічого не робить. Так, давайте покладемо назад. Ну, як ви поняли, давайте подивимося, може, десь там є ще перышко. Блін. Чорт. Так, ну я думаю, на цьому відео закінчу відео. Я потім дострою. Коротше, підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки, будь ласка, багато. Коментуйте, будь ласка. І пока.